Давайте пригадаємо 22 рік. Ви бачите людину в формі на вулиці. У вас мороз по шкірі йде, правда? Тому що це герої, які нас захистили, нас захищали.
Навіть і в 19-му я відчував до неї дуже велику повагу.
В 22-му році ситуація була абсолютно інакша. Абсолютно. Люди просто на вулиці підходили, обнімали, дарували квіти, там, цукерки, дякували за те, що вони є, правда? А тепер давайте подивимось, до чого довела влада сьогодні. Через бусифікацію. Коли бачать людину в формі на вулиці, перебігають на іншу форму, на іншу сторону вулиці, тікають. Я крайній раз був у відрядженні на фронті під Покровськом, під Куп'янськом. Їдемо, стоять машини, ну вони ж завжди там десь під дерево заховані. Три машини я бачив. Це взагалі прифронтова зона, на яких написано «Не ТЦК». Не ТЦК. Військові пишуть. Я спілкуюся з хлопцями, які їдуть на лікування з фронту, їдуть в Київ. Кажу, от зараз зупинилися в Полтаві, переодягнемось, поїдемо далі. Я знаю відповідь, але я задаю це питання. Кажу, що переодягаєтесь? Так каже, не хочу, щоб від мене шарахались на вулиці. Це бойова людина, яка пішла добровольцем, яка воює з першого дня, яку точно важко звинуватити в тому, що він не захищає свою батьківщину і не робить все, що може, в тому числі віддаючи своє здоров'я цій батьківщині. Але він це робить, він переодягається. Хто це створив? Це створила влада. Навіть представники влади сьогодні говорять про те, що цей процес займає, не так, приносить в кишені близько 2 мільярдів євро. Мої колеги рахували, в них вийшло 2,1 мільярди євро. Переводячи на гривні, це понад 100 мільярдів гривень. Просто уявіть собі об'єми. Скільки на 100 мільярдів гривень можна купити форми, дронів, озброєння, всього-всього-всього іншого.
Вибачте, 2,1 мільярди євро – це оцінюється оцей чорний ринок послуг на
Да. На не мобілізацію. Не мобілізацію.
немобілізацію.
Думаю, що...
А де найвищі розцінки?
Я думаю, Київ.
Київ.
Да.
І от скільки...
Це давайте до ТЦК.
Угу.
Я вон до них зупинявся якось теж. Дуже цікаво просто.
Ні, ну просто коли ви кажете, що ваші колеги рахували, вони ж виходили з якихось цифр.
Да, але вони з цього ж точно не заробляють.
Ну,
Запросіть представника будь-якого ТЦК, він вам розкаже.
запрошу.
Да, одягне, правда, балаклаву, як завжди. Вони так і в Києві на блокпостах стоять.
Не скажу.
Що вони бояться, не знаю. Але давайте далі.
Да.
Наступне, що треба зробити? Ну, тобто можна вічно, да, критикувати, що робити.
Да. Хто винен, ми вияснили. Окей, що робити?
Перше, треба прийняти закон про терміни служби. Це не просто моя забаганка, це те, що говорить закон і що має робити президент як гарант Конституції, вкотре її порушуючи. Був прийнятий закон про посилення мобілізації, ви його пам'ятаєте.
Угу.
Звідти викинули демобілізацію, І сказали, що занесуть відповідний закон через 8 місяців про демобілізацію. Це мало відбутися 18 грудня 2024 року. Зараз ми з вами знаходимося напередодні грудня 25-го. Тобто, просто ні, це рік і 8 місяців, тому що до цього вони теж нічого не заносили.
Рік. Угу.
Цього закону від влади немає. Наш закон з'явився в квітні, мабуть, чи в березні, чи в квітні 24-го року, лежить в комітеті, не розглянутий. Тому що Зеленський, його оточення не дає добро на те, щоб він був розглянутий. Чому це важливо? Не лише тому, що це було б справедливо, а це було б ефективним механізмом мотивації людей не йти в СЗЧ. Ну, або не сідати в тюрму. Давайте так, в тюрмі ти отримаєш 2 роки, 3 роки і точно вийдеш на свободу вільним. Це я цитую людей, які обирали такий шлях. А туди поїду, війна буде 2, 3, 5, чорт знає скільки років, мене ще можуть вбити. Я не розумію, коли це завершиться. Ті ж хлопці, які переодягалися, коли ми в них були, він каже, ну, значить, дивіться, а у нас така цікава історія. Ми прийшли добровольцями, а стали рабами. От я 3 роки, на той момент 3 роки було, я воюю, і я не знаю, коли це завершиться.